23 година, ви дивитеся новини і вже маємо останні дані екзит-полу.
Звук включили. Да, даем. Звук пытаемся.
Отже, 23:00. Да, Ірина Еріківна готова поточнити дані, які ми озвучили о 20-й. Тепер будуть дані на 20-ту годину, тобто після завершення голосування. І беруть участь Ірина Бекешкіна, директор національного, директор національного екзитполу, скажімо, директор фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва, пані Світлана Хутка, доктор філософії, експерт КМІСу Київського міжнародного інституту соціології, та Михайло Міщенко, заступник директора Центру Разумкова, ці компанії, котрі проводили національний екзит-пол 2019. Отже, слово Ірині Бекешкіній.
Ну, сенсації ніякої не буде. І, власне, зміни в масштабах десятих, але якщо, скажімо, остаточні результати екзит-полу виглядають так. Зеленський Володимир 30,6, Порошенко Петро 17,8, Тимошенко Юлія 14,2, Бойко Юрій 9,7, Гриценко Анатолій 7,1, Смішко Ігор 6,5, Ляшко Олег 4,7, Вілкул Олександр 4,0 і Кошулинський Руслан 1,7. Всі решта мають менше 1%.
Соціологи поточнять дані, очевидно, якісні характеристики по регіонах, по вибірці, по похибці. Тобто, будь ласка, Світлана.
Для Володимира Зеленського на заході це 21,8, у центрі 28,5, південь 42,1, схід 31%. Для Петра Порошенка захід 25,8, центр 19,3, південь 11,4, схід 9,4. Для Юлії Тимошенко захід 17,6, центр 17,4, південь 9,6, схід 7,4. Коли ми говоримо про регіони, то охоплені всі області України, а відповідно поділені за макрорегіонами. Все.
Михайло
Ну, я додам, що взагалі ми опитали 19 тисяч. Ми опитали 19 461 респондента на 400 виборчих дільницях. Застосовувалася методика таємного голосування, тобто лідер не бачив відповіді опитуваного, він сам заповнював бюлетень і вкидав його в спеціальну скриньку. Ми передбачаємо, що статистична похибка вибірки не перевищує 2,5% для лідерів, і в межах 0,5 1% для інших кандидатів. А я ще хотів додати до того, що говорила Світлана, вона сказала стосовно того, як голосували регіони, і на рахунок того, що регіони голосували по-різному, то і соціально-демографічна, в тому числі регіональна структура електорату різних політиків істотно відрізняється. Так, скажімо, за Бойка, серед виборців Бойка, точніше, 73% це жителі південних і східних регіонів, тобто ми бачимо істотний регіональний перекіс в структурі його електорату. Ще більше це стосується Вілкула, тут 81% це жителі південного і східного регіону. А от у Гриценка, навпаки, 84% це жителі західного і центрального регіону. 84%.
Це були дані національного екзит-полу станом на 20-ту годину.